Hello, my friends! Використовуючи вираз How old are you? Скільки тобі років? Дослівно, як за старий є ти, ми будемо перетворювати його так, як нам потрібно. Відповідь звучить I'm twenty years old. Мені двадцять років. Звичайно, числівники ми замінюємо на ті, які нам необхідно. I'm thirty-five years old. Мені тридцять п'ять років. I'm forty years old. Мені сорок років. I'm nineteen years old. Мені дев'ятнадцять років. Але якщо ми хочемо запитати, а скільки років твоїй мамі? Що відбувається? Замість «are» ми ставимо is, тому що mother – це мама, третя особа однини, вона, she. How old залишається, після нього ставиться is і замість you – your mother. Питання звучить так. How old is your mother? Скільки років твоїй мамі? Відповідь. Замість I – my mother, замість am – is і, звичайно, кількість років. My mother is fifty years old. Моїй мамі п'ятдесят років. Ви помітили, що вираз years old не обов'язково вживати. Я кажу my mother is fifty, my mother is fifty years old. Обидва варіанти можливі. І ось я вам виписала цілий ряд слів, які можуть бути на місці іменника mother. Замість mother можемо ставити father – батько, sister – сестра, brother – брат, son – син, daughter – донька, teacher – вчитель-викладач, friend – друг, girlfriend – подруга, this worker – цей робітник, that woman – та жінка. Наприклад, я хочу запитати, а скільки років твоєму батькові? How old is your father? І відповідь, my father is sixty. Моєму батькові шістдесят. Якщо у когось батькові сорок, він каже, my father is forty. А в іншого батькові шістдесят п'ять. My father is sixty-five. How old is his sister? А скільки років його сестрі? Тобто я змінюю так, як мені це потрібно. How old is her brother? А скільки років її братові? How old is our son? А скільки років нашому синові, запитують батьки.
Якщо я хочу запитати, а скільки років цьому робітникові, знайшли робітника, і звучить питання як? How old is this worker? Молодці! Скільки років цьому робітникові? І відповідаємо: This worker is thirty-two. Цьому робітникові тридцять два. How old is that woman? А скільки років тій жінці? That woman is twenty-eight. двадцять вісім. Зрозуміло? А нам потрібно іноді запитати і у множині. Тоді іменник, який був в однині, mother, father, sister, brother, son, вже ставиться у множині, а замість is are. How old are your parents? А скільки років твоїм батькам? І нам потрібно розділити маму і тата. My mother is fifty years old. Моєї мамі, наприклад, п'ятдесят років. My father is sixty years old. А моєму татові шістдесят років. Звичайно, ще раз наголошую, що ці числівники, які відповідають вікові, ви замінюєте на ті, які вам потрібні, повторивши їх із попереднього уроку. Замість parents ми можемо поставити grandparents, дідусь та бабуся, relatives, родичі, children, діти, neighbors, сусіди, colleagues, колеги, friends, друзі, those women, ті жінки, these men, ці чоловіки. Наприклад, how old are your relatives? А скільки років твоїм родичам? І ви зразу пригадуєте своїх найближчих, найрідніших родичів. І кажете, наприклад, My aunt is thirty years old. Моїй тітці тридцять років. My aunt is thirty без years old. My uncle is thirty-five. А моєму дядькові тридцять п'ять. Або my uncle is thirty-five years old. Ви зрозуміли? Яке ваше завдання? Ви берете всі іменники, які були перелічені в однині, ставите запитання, дивлячись на how old is your mother, my mother is fifty years old. А всі перелічені іменники у множині ви підставляєте замість relatives, grandparents, Children, neighbors. Дивлячись на питання та відповіді, ви підставляєте потрібні вам слова і тренуєтесь. Бажаю успіху! Thanks. Bye.